Привіт, друзі! Встановлюємо релінги на Ніссан Рог. Ось Ніссан Рог. Ось. А ось релінги. Чому я вирішив це відео зняти? Тому що телефонує мені якось людина і каже, що чи встановлюєте ви релінги, там же ж потрібно знімати дах у машини і сверлити отвори. Я кажу, звичайно, можемо спробувати, але, але це потрібно весь салон розбирати. Ось, тому ціна там буде десь близько десяти тисяч. Він каже, добре, звернуся, якщо що. І ось приїжджає інший Ніссан Рог. Ось. Здається, що це десь приблизно вісімнадцятий рік. Не знаю, як у більш старих рогів, там чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Але ось Рог в рестайлі, в нього є вже під релінги такі заглушки. Тобто знімаються тільки заглушки. І в цих заглушках ось вони. В комплекті з релінгами є такі лекала, прикладаються, щоб точно відмітити, де будуть отвори. Ось таке лекало прикладається. От, розмічається місце отвору. І фрезою, яка є в комплекті з релінгом, ось вона. Висверлюється отвір і прикручується ось такий чудовий релінг. Релінги ми не купляли, купляла сама клієнтка. Ось виглядає, виглядає так інструкція. Ось ще бумаги з Польщі, де вона його придбала. п'ятсот вісімдесят чотири злотих. Так. Ось так фірма називається. Тому, кому потрібно встановити релінги, дах не потрібно знизу, ну, зсередини виймати потолок автомобіля, а просто знімаються заглушки і сверляться в них отвори. І встановлюється досить добрий такий якісний, важкий релінг з місцями для кріплення поперечин. Ось на самій коробці я обдивився, нема ніяких написів, як воно тут називається. Є тільки інструкція з назвою фірми. Ось. Релінг Демов Ніссан X-Trail.
Тому, кому потрібно буде встановити релінги, звертайтеся, маємо вже досвід. Ось вже релінги стоять, як заводські. Хитаю машину за релінг, а він навіть не рухається. Красота. Звертайтесь, кому потрібно.